У світі існує практика виборності суддів. Наприклад, США. Частина суддів обирається громадянами на місцевому рівні. У Швейцарії суддів Федерального суду обирає парламент, але на відкритих конкурсах з публічною дискусією. У деяких країнах Європи діє змішана система. Суддів призначає влада, але громади мають механізми відкликання. Чому немає в Україні призначення суддів на місцях? З дев'яносто шостого року є Конституція України. Скільки минуло часу? Чому все залишається так, як залишається? І ніхто, зверніть увагу, ніхто не звертає на це увагу. Виборність або публічний контроль дають судді головне – залежність від громади, а не від чиновника. Ось що таке виборність. І виборність має бути. Так прописано в Конституції України, якщо ми кажемо зараз про судову гілку влади. Ось тоді вони будуть залежні від громад, а не від чиновників. А зараз як відбувається? Вони залежні від чиновників і будуть все робити для того, щоб чиновника виправдати, щоб він не поніс жодної відповідальності. Все будуть робити, бо чиновник його і призначає. Ось в чому є оця недолугість всіх тих, які були при владі, які є при владі. Вони не розуміють, що таке державотворення і як це державотворення має діяти на місцях в першу чергу. А це виборність. Для України першим кроком має стати виборність суддів першої ланки. Тобто це місцеві судді, яких будуть обирати громади. Що для цього потрібно? Перше. Кандидати на посаду судді реєструються за рік до виборчого процесу. За рік. Міністерство юстиції публікує всю інформацію про цих кандидатів. Ну, наприклад, біографію, досвід, декларації, майно.